Привіт! Сьогодні ми зібрали студентських деканів і директорів і задамо питання, які цікавлять наших студентів. Як на вашому факультеті інституті проходить навчання?
У нашому інституті навчальний процес відбувається у змішаному форматі, що поєднує традиційні аудиторні заняття з сучасними онлайн-формами роботи. Такий підхід дозволяє максимально ефективно засвоювати матеріал, поєднуючи класичні методики викладання з інноваційними технологіями. Всі навчальні дисципліни подаються надзвичайно цікаво та насичено, адже йдеться про медичний інститут, де кожна пара не лише розширює теоретичні знання, а й формує практичні навички, необхідні для майбутньої професійної діяльності.
Як проходить адаптація у першачків?
Особливу увагу інститут приділяє адаптації першокурсників. Завдяки підтримці студентських кураторів та активній діяльності студентського директорату нові здобувачі освіти швидко вживаються у студентське середовище, відчуваючи дружню атмосферу та впевненість у власних силах.
Які готові заходи вже в планах інститутів, факультетів?
Студентське життя в інституті також є яскравим і різноманітним. Для першокурсників заздалегідь організовано низку заходів, установчі збори, ознайомлюючі екскурсії по інституту, урочисту посвяту та е, багато інших подій, які дарують незабутні враження і допомагають згуртуватись студентам.